восьмимегапіксельна від Ezviz з оптикою, яка зближує, має дві лінзи. Тобто взяли оцю камеру восьмимегапіксельну на огляд, має дві інфрачервоні, дві підсвітки, інфрачервону і ледовську, має звук, має динамік, можете чути, можете говорити, підтримує карту пам'яті до п'ятсот дванадцять гігабайт і має дві лінзи. Для чого в нас тут ті дві лінзи? Для того, щоб одна в нас широка, камера восьмимегапіксельна, одна широка, бачить сто три градуса, а одна е, має оптичний зум, і вона зближає, коли вона заходить в зону людини, вона зближає ту людину, і таким чином ми бачимо дуже гарне, дуже чітке і якісне зображення. Зараз ми вийдемо на вулицю, я продемонструю, як саме це відбувається. Зараз, правда, вже вечір, ну але тим не менше, хоча б ми подивимося. Е, має всі основні плюшки, які має камера, повертається за людиною, і туди, і сюди, і так, і так далі, і тому подібне. А ми виходимо на вулицю і дивимося ще, як дана камера працює і що ми з неї можемо винести. Як на мене, технологія офігенна. Поїхали. Давайте так. Так наша дана камера знімає. Дивимося її, тестуємо її, як вона буде зумувати. Давайте ми подивимося, що в нас робиться взагалі з восьми мегапікселів. Ну, дивіться, двадцять метрів видно, в принципі, ок. двадцять п'ять догадатись можна, тридцять вже не можна. Дивіться, йде геник. І вона його, бачите, автоматично зблизила. Тут ми можемо в правому куті, як ми бачимо, можемо взяти як широку, широкий кут огляду, так і то, що вона зблизила. Тобто в нас пише, виходить, два віконечка. От, ідуть ще сестри наші. От вона, бачите, зближає і веде. І, в принципі, ок. Зараз ми подивимося, що робиться по чіткості, коли вона зближає. Момент, дивимося, як дана камера показує чітко дійсно на обличчя, коли вона зближає. Класно то, що вона, бачите, нічого не може втра-, не втрачає, крім того, що вона зближає, у нас ще залишається, бачите, яка картинка? Широка, тобто вона нічого ще й не втрачає попри то, коли вона зближає. Оце плюс великий для неї. Далі що ми маємо? Але чи є сенс, якщо вона зараз буде нам знімати ті, то, то саме? Ну, я думав, що вона буде знімати десь на метрів тридцять чітко, але щось я тут того не бачу. Ну, але тим не менше, зараз подивимося разом. Е, ця функція, звісно, що відключається, оцей оберт за людиною, що вона повертає, зближає і так далі. Ми зараз подивимося, як вона фіксує, на яку відстань важливо, і подивимося ще раз по чіткості. Напевно, десять-п'ятнадцять метрів навіть не інтересно дивитися, бо вона, звісно, класно знімає на десять-п'ятнадцять метрів. Давайте ми почнемо тест з двадцяти метрів і подивимося, от. Вона мене що ще бачить? Бачить чи не бачить? Бачить. Бо тут в нас широк, бачите, от дивіться, і ми зближаємо цією.
Що в нас видно широким об'єктивом? Давайте ми зараз зробимо дуже гарне порівняння. Холодні руки екран не зближає. От людину зближила, як ми бачимо. Трошки наріжу, бо оновився до двадцять шостого iOS, але деколи так програми глючать, що треба їх перезавантажувати. Ну, бляха, що зробиш? iPhone. Давайте ви пройдіть, а ми зараз порівняємо один, один цікавий момент. Вона також повертається, до речі, за людиною, але цей, цю штуку треба виключ-, включити. Е, дивіться, двадцять метрів, зафіксуйте собі, як бачить вона двадцять метрів, як бачила, вона мала би бачити двадцять п'ять. Вона появляється знов людиною, вона знов до неї зближає. Ну, але ми візьмемо ще раз оцю, цю історію. І що ми бачимо? двадцять метрів бачимо. двадцять п'ять метрів бачимо, тридцять метрів не бачимо. А тепер, коли вона ловить нам людину, давайте ми подивимося. Ну, двадцять метрів вона чітко ловить. Давайте ми заскріншотимо, щоб ми подивилися просто, чи вона краще бачить, чи ні. Ну, та якби бачить трошки краще все-таки. Не сильно, але все-таки трошки краще. Ну, давайте ми оцей зараз заскрінимо, бо програма, не програма глючить, а iPhone глючить. А оце в нас що? Ну, бачите, як ми бачимо двадцять п'ять метрів? Ну, значно гірше. Значить, все-таки оптика тут рішає, і все-таки ми будемо на двадцять п'ять метрів бачити непогано. Давайте ми подивимося ще, як вона спрацює. Дивіться, вона навіть до двадцяти п'яти метрів спрацьовує. Бачите? Ну, непогано, непогано. Вітер дує, значки падають, але тим не менше. Давайте ще раз отак піду. Ну, двадцять п'ять метрів, погодьтеся, зловить вже погано, а от двадцять метрів ловить. Ідемо прямо на неї і дивіться, хлоп, зловила. Ну, от така камера, непогано, непогано. Якщо вам треба бачити ма-, камерою на двадцять метрів відносно чітко, і щоб це була одна камера за, грубо кажучи, за сто доларів зі всіма підсвітками, наворотами, поворотами, обертами і так далі, як на мене, дуже-дуже непоганий варіант. Також вона повертається також за людиною. Давайте я вам зараз це продемонструю, включу і ми подивимося. В налаштуваннях включив, власне, функцію, щоб вона оберталася за людьми. От вона зближає і обертається, при тому, що збері-, при тому, що і зберігає нам дві картинки. Зараз нехай люди підуть. Вона має вернутися в своє положення, але вона не повернеться, бо вона зловила ще одного. Давайте він нехай пройде. Так, я тут. Вона втратила. І тепер давайте я спокійно пройдуся, бо люди мені не дадуть ніц зробити нормально. Все, давайте я тепер йду. Лови мене. Лови мене.
От йду, ну і з цієї камери щось таке, ну, інтересна, інтересна камера, мені досить вона навіть сподобалася. Під ваші задачі також досить непоганий варіант, якщо ви хочете одну камеру, таку, скажімо так, чіткішу, як на там двадцять п'ять метрів, не треба вам подвійних, з різними кутами огляду і так далі. Тобто для певних задач вона дійсно буде непоганим варіантом. Так що підписуйтесь на канал, якщо вам цікаве то, що я роблю. Дякую всім за перегляд і підписуємося. Я вже раз сказав, а й ще раз скажу. Нічого.